Я приехал первый раз в Житомир. Меня очень нравится. И что я буду держать, мы говорим, кчуки, чтобы вы были в Европе. У вас есть филармония, у вас есть театр, да. Что меня очень нравилось, это детский ансамбль «Сонечко», обелиск Королеву, да. Я знаю, что это отец космонавтики, да. Я могу сказать, мирной космонавтики. Я учился о нем в школе. Очень сердечные люди. Это самое главное.
Це перший крок для того, щоб розвиватися, щоб ми ставали більш людяними, щирими, добрими людьми і прагнули до Європи.
Уже деякі кроки у нас в Житомирі зрушуються з місця.
Да. Зараз будують трошки дороги, стараються їх зробити кращими, щоб можна було, не дивлячись під ноги, йти, просто йти. Це плюс. От.
Михайлівську ось зробили, дуже чудово, нам подобається.
Да, Михайлівську теж. Машини не їздять, теж це хорошо. Зробили його таким красивим.
Михайлівська така, ну, красива стала.
Європейська. Вже відчувається смак Європи.
Так, от уже да.
Вулички Європи такі, як наша Михайлівська.
Да. Вже Михайлівська дуже схожа навіть на якусь вулицю з Польщі.
Я була в Італії, я запитувала багато, зустрічаю українку. Кажу: доброго дня, скільки ви тут часу? 5 років, 10 років, 15 років, хто навіть 20 років. І запитую, ви бажаєте повернутися в Україну, маєте таке бажання? Всі хочуть повернутися додому. Але дуже важкий час і потрібно просити нашу владу, щоб вони створили умови, щоб ці люди могли повернутися в Україну. Відкрилися ворота в Європу, так? Да, будь ласка, їдьте, українці, подивіться в Європу, як там гарно, як красиво, як люди живуть. Але подивіться і повертайтеся назад, в свою рідну Україну працювати тут, народжувати і виховувати дітей так в Україні, а не в Європі.
Co się dzieje, oszaleje, niebo w sercu mam. Jak mam uwierzyć w to szczęście, nie wiem sam.
Uścisk weź mnie w tańcu, nieś mnie, mów coś albo nie. Tylko bądź przy mnie i tylko kochaj mnie.
Європа стала трошки ближчою до нас, але це тільки перший крок. Треба стати європейцями. Головне — побудувати Європу в себе, при цьому не забуваючи, що ми всі українці.
Ja był w Żytomierze 2 года назад, 3 года назад и 4 года назад. И как сегодня приехал, то я не познал Житомира. Это новое место. Ulice nowe, światło nowe, tu очень прекрасное słońce świecić. I ja jestem bardzo szczęśliwy, że ja mogę jeszcze do was przyjechać. A этот dla waszego Sergieja. Drogi, drogi Sergiej, z opernej suwenir i my was zapraszają do Polski, do Bytomia, a wy nas całe życie zapraszajcie do Żytomiera.